Сьогодні відбувся фінальний пітчинг в рамках проєкту «Молодь. Громада. Взаємодія». Сьогодні у нас були представники шести громад, які представили свої проекти з покращення їхніх громад. Журі визначило переможців цього проєкту, і вони будуть реалізовані восени цього року за фінансової підтримки громадської організації «Бджола». Сьогодні насправді були представлені дуже різні проекти. Деякі з них стосувалися, наприклад, збереження культурної спадщини цих громад, деякі стосувалися дозвілля молоді, такого як проведення кіновечерів в громаді. Також було представлений проєкт з підвищення рівня просвіти молоді. Тобто вони всі були дуже різнопланові і вони ґрунтувалися на тому, що саме зараз потребує молодь в конкретній громаді.
Ми дуже раді вітати вас в нашому місті, таку делегацію з різних територіальних громад нашого району. Молодь завжди була, є і буде рушійною силою будь-якого суспільства. І ми дуже раді, що ви намагаєтесь змінювати свої громади. Пройшов відбір ваших проєктів, сьогодні буде нагородження. У наше місто є вже певний досвід, як залучати інвестиційний ресурс. У нас працює Центр молодіжних ініціатив дуже активно вже багато років. І тому той досвід, який є у нас, ми з радістю також будемо передавати його вам.
Це перший досвід, коли ми пишемо такого плану проєкт. Це була командна робота, і всі загорілися ідеєю, і от як результат надають кошти на, на всі необхідні матеріали, там, ті ж ку ар-кода, розробка чат-боту і так далі. Наш проєкт, він про квест-тур. Це про наше місто. Наше місто – це місто козацької слави, воно в собі зберігає дуже багато таємниць тих часів. І вдячні молодіжному центру вашому місцевому, вони круті, підтримують нас завжди, не раз приїжджали до нас з заходами. Дуже вдячні вашому меру, бо це як приклад людини, яка ну, показує те, що молодь не байдужа, і це от в дії. І взагалі кожному, хто долучився. У нас дуже класна команда, ми дуже хотіли перемогти, і ось у нас є нагорода, нас відзначили, і ми будемо щасливі повертатись додому от з такою класною новиною.